Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Free Fire. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, е- натискаємо сюди режим, вибираємо Battle Royale. Так, ну що, натискаємо старт. Так, все, завантажується, чекаємо. Поки завантажується, чайок вип'ємо. Дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Так, все, чекаємо, завантажується.
Five minutes later. Fifteen minutes later. Uh.
Так, є.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Так, якщо мене розробники Free Fire бачать, розробники, будь ласка, звертаюсь до вас, додайте, будь ласка, українську мову на Free Fire. Буде дуже зручно робити налаштування та грати. Будь ласочка, прошу вас. Дякую. Так, все.
Battle Royale. Battle
Мапа Nextera. Так, давайте подивимось на мапу, де ми зараз летимо. Так, все. Ось тут, коли буде середина, будемо вистрибувати. Так, все. Так, чпуньк.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Так, летимо. О, давайте сюди, в блакитний ангар. Там можна залутатися добре зброєю та набоями. Та хпшечку собі взяти. Так, давай швидесенько.
Ні, ну ви бачили? Чую, що хтось зайшов. Так, давайте знову.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Хотів е, тільки розвернутися, але мені здається, що він е, хедшот робив, тому що дуже швидесенько це вийшло.
I promise.
Так, ну знову до нього, але е, мені здається, в мене зараз, е, коли ось так рев'ю натискаєш, то тільки, тільки пістолет, а вже ж там не дуже багато набоїв. Так, давайте сюди. Oh my God. Так. Ну, таке собі. Так, ну давайте подивимось, де ми зараз на мапі. Так, ну, норм, майже центр. Так, ось так. Та ось так. Так, ну все, норм. Дякую. Це була тільки що доставочка. Буде прикол, якщо це був е, той самий, котрий спочатку мене виніс.
Так. Чуєте, бігає.
Double kill.
Так, є, виніс його.
Oh my God, oh my God, oh my God. Зона, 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 зона. Тікаємо. Так, а там один він був або ні? Так, було десять залишилось гравців на мапі, зараз вже п'ять. Так, біжимо, бачите, ліворуч, е, у лівому куті зверху міні-меп. Там, бачите, показує, що зона приближається. Так, чотири залишилось. Було п'ять гравців тільки що на мапі, вже чотири. Давайте зайдемо всередину. Та трішечки підлікуємось поки що. Так, все. ХП full. Повне. Так, три гравці. Мінус я один, це два залишилось. Так, ну що, давайте будемо чекати ось тут. Так, він з другої сторони був. Капець. Так. Ну що, давайте подивимось. А той стріляв, я у нього стріляв, але щось е- не влучив жодного разу. Так, давайте подивимось, хто виграє.
Так, давайте йому натиснемо вподобаєчку. То смайлик ось такий. Чули, це другий в нього е, стріляв, щоб, мені здається, щоб той його побачив, чи що. Не знаю, чому він так стріляв. Так, вип'ємо чайок поки що. Дуже смачно. Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, тут бачите, зона приближається. А другого чу... О! Тікай! Так, все, буях. Так, круто, бачите, я третій з п'ятдесяти на мапі. Так, натискаємо Play Again. Так. Давайте спробуємо ще раз. Так, все, завантажується.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Так, все.
Так, що за мапа буде? О, Калахарі.
Battle Royale. Battle in style.
Круто! Мені подобається ця мапа. Калахарі. Так, все. Давайте подивимось на мапу. Так. Десь коли буде ось тут на середині. Все.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Вистрибуємо.
I promise.
Так, треба швидесенько подивитися, що де є. Зброя, набої, залутатися. Так. Так, все, дякую. А, щось є трішечки. Давайте подивимось всередині, що є. Так, впав бокс, але там в нього м, треба стріляти. У мене поки що все є.
Ви бачили, який?
Double kill.
Так, підлікуємось. Double kill. Мінус два чувачка вже. Так, H P is full, окей. Так, що там, де зона? Так, у нас поки що все норм. Що я стріляю? Так, все, до побачення.
Так, треба туди, бо там середина. Та як? Та капець! Десять залишилось. Гравців на мапі. Капець, я у нього стріляв. А-а-а. Так, ну що, подивимось. Це у нього така штука, я її, на жаль, не знайшов цього разу. Я вже декілька разів знаходив, пробував. Ха-ха, так тобі і треба. Так, мінус сім вже. Е- я на неї кажу, що це міксер на Калахарі. Там так чпуньк, такий гурпун вилітає, та можна куди завгодно. Вони як підтягує тебе. Ого, це він типу так швидко побіг. А як це? Круто. Ось, бачите, це міксер на Калахарі.
Так, шість залишилось. Капець, так швидесенько. О, поки він лутається, в нього стріляють. Щас вб'ють. Ага, стіну поставив. Смачно. І що, де він дівся? Чи він його мінусунув? Щось я не встиг побачити. Так, хтось в нього стріляє знову. Ага, бачите, він хоче міксером, гарпуном туди стрільнути. Бачите, і підтягується. Круто. Так, знайшов. ХПшечку йому зняв, але не мінусунув. Ага, у того, бачите, теж гарпун. Ага, йому покоцали стіну. Розбивають стіну йому, стріляють в стіну, вона рушиться. Постріляли, він стіну нову поставив, вони постріляли, та вона розсипалась. Руйнують йому стіну.
Ага, він сюди прийшов там, де той е, ставив стіну. О, знайшов, знайшов, знайшов. А як він так стрибає, щоб перестрибнути? О, гренку йому кинув. Е, бо якщо е, просто натиснути перестрибнути, то не дострибнеш. А він як е, подвійний стрибок натискає. Це щось якісь е, приколяси. Він хоче бачити міксером туди на антенну. Так, зона приближається. Зона, зона, зона приближається. О, my God, йому гренку кинули. Так, він в зону зайшов, бачили? Спеціально, щоб під кінець е, круті чувачки збираються, як завжди. Такі якісь стіни там ставлять, а ще якісь приколяси. Так, вже мінус. Так, залишилось два. Це два з ним. Мені цікаво зараз. Ага, все, його мінусанули, все, буяк. Так. Я дванадцятий з сорока дев'яти. Так, круто. Ну що, так сьогодні зіграли Free Fire. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Free Fire, ось тут граю Free Fire. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і Містер Мід. Натискайте, дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!